Вітання з Харківщини, з Красноградського району, місто поки що Красноград, майбутній Берестин. Ми приїхали з дуже важливим привідом відкрити освітній центр за допомогою благодійної організації «Люмус». А також подякувати заїхали в пункт незламності, подякувати ще одній благодійній організації «Україна на долонях» з її, і персонально її керівниці Аллі Наливайко за те, що вона постійно допомагає Харківщині. І в цьому випадку в Красноградський район було передано з Києва від цієї організації біля ста, да, сто ліжок, да, сто ліжок для пунктів незламності по всьому Красноградському районі. І ось такі вони, ці ліжка. І це, ну, я скажу, сьогодні, сьогодні е, дуже велика допомога для мерії, да, тому що і, і, для, і для керівників інших громад, тому що вони можуть ці кошти, які зекономили, да, витратити на щось інше і корисне.
Так, ми вам дуже дякуємо за таку підтримку.
Да, і ще е, ми з Аллою перший раз познайомилися, я в плані аудиторії познайомилися з Аллою ще з Мереф'янської громади, коли вона допомогла кріслом колісним для дитини з, з, дитини з інвалідністю, особливо освітніми потребами. Вона вже трошки доросла дитина, але для мами її вона завжди дитина. І ще раз хочу просто нагадати, що ця дитина жодного разу в Україні не отримувала реабілітацію. І після того, як ми звернули увагу про таку проблематику, самі, взагалі самі зрозуміли, що більшість мам просто не знає, що держава українська виділяє кошти на реабілітацію, є, є ці заклади, де проходять реабілітацію, і одразу а, ця дитина потрапила в Київську область, і дякую ще Укрзалізниці, яка допомогла з перевезенням. І мама Анжела, вам дякую, що ви зробили цей відеозвіт, і інші батьки зможуть побачити, що взагалі існує, да, і допомогти іншим дітям також пройти цю реабілітацію. Тому, пані Алло, вам дякуємо, разом до перемоги і слава Україні!